Рейнбоу Хай. Поппі Роуен вся в музиці. Привіт! Не дивуйтесь, я не ваш викладач. Я Ейден Рассел, асистент викладача мистецтв. І я люблю музичне мистецтво, бо тут музика і мистецтво разом.
Круто!
Крутіше крутого. Як бачите, я попросив Поппі все продемонструвати. Її діджейський пульт під'єднано до екрану і до коробки з магнітними полями. Ти граєш, ми бачимо твоє мистецтво.
Легендарно!
Бачите, ви ніби малюєте і ліпите зі звуків.
Додаймо жару!
Ейвері, слухай, тобі слід це почути.
Скайлер, Сані! Рейнбоу Хай нереальні. Мій урок музики був просто пабарам! Тум-таум!
<laughs> Мій урок анімації також. О, погляньте, я зробила анімацію «Хай-хай кавай» з нами, і ми там танцюємо. <laughs>
Сані, це так мило.
Так, відпадно.
А, Поппі, це Колін.
Привіт, Поппі. Скай, я полетів. Побачимось.
Вау, пригальмуй! У тебе вже і хлопець з'явився.
Я про нього розказувала. Ми разом ще з шостого класу. Я вступила на факультет моди, а він на мультимедіа.
А, точно, Колін.
Сусідки, час для селфі.
Ідоли.
Вони йдуть сюди. Яке в Ейвері волосся. О!
Поппі?
Привіт, як справи?
Твоя музика. Ейден вмикав твої треки. Ти молодець. Наступного тижня у нас буде велика вечірка для молодших класів. Будеш діджеєм?
Так! Тобто, упевнена, Поппі погодиться. Так, Поппі.
Звісно, це чудово.
Не поспішай. Ця вечірка має бути супер ідеальною. Ми хочемо почути щось більше. Створи нам новий мікс до кінця уроків.
Це має бути щось відпадне.
Як тільки пролунає останній дзвінок, зіграєш нам свій мікс. Згода?
Згода. Тобто, Поппі.
Згода.
Побачимось.
О, клас! Ти будеш діджеєм для ідолів!
Але як ти створиш мікс, якщо у нас уроки до кінця дня?
Легко. У мене є додаток діджея. Мені просто потрібно сконцентруватися і не відволікатись.
Поппі. Поппі, ти тут?
Що? О, о, так, де?
Спустись на землю. Ми у швейному класі, і ми вибираємо перший лук для проєкту.
Це Скайлер намалювала.
Вони обидва мені подобаються, але луки дуже схожі, тому виберемо один. Ми проголосували, та думки розділилися три на три. Твій голос усе вирішить.
Зараз я дописую мікс. Якщо я зіб'юся з думки, я його не закінчу.
Їй випав шанс стати діджеєм для ідолів.
Для ідолів? Хештег життєва ціль. Думай та міксуй.
Вайолет, це наш проєкт. Треба, щоб вона вибрала.
Геніально! Поппі, ти можеш вибрати лук, дописуючи мікс. Співай те, що думаєш, під біти своєї музики.
Круто! Тут класний виріз, там класний стиль, а тут ось бісери, цей текстиль. Скайлер супермодельєр. Ми перескочимо цей бар'єр. Зараз вибирати буду образ головний. Гадаю, цей лук дуже чарівний. Є, я закінчила, я готова.
І у нас є перший лук для показу. Залишилося ще шість.
Біжу до ідолів. Ви всі круті.
Добре. Вечірка наступного тижня, будь готова. Ти виступаєш.
Так. Це круто! У нас лише тиждень, щоб вибрати образ для ідеальної вечірки.
До шаф! Швидко!